Дональд Трамп проти БРІКС. Американський президент анонсував запровадження додаткових мит проти країн, що входять до проросійського альянсу чи підтримують його. Чим Трампа так зачепив БРІКС і чому проти Росії санкцій і досі немає, а країнам блоку ними у Вашингтоні погрожують, розкаже наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
І знову загострення торговельної війни, цього разу через БРІКС. Дональд Трамп оголосив про намір запровадити додаткові десятивідсоткові мита на товари з усіх країн, які підтримують цей блок. І попередив у соцмережі, мовляв, винятків не буде.
Будь-яка країна, яка приєднається до антиамериканської політики БРІКС, буде обкладена додатковим тарифом у десять відсотків. Жодних винятків із цієї політики не буде. Дякую за вашу увагу.
Погроза прозвучала якраз під час саміту БРІКС у Ріо-де-Жанейро на зустрічі дев'ять країн-учасниць, і це вже не та четвірка, що створювалася Москвою і Пекіном вісімнадцять років тому. БРІКС активно розширюється. Лише за останній рік до блоку приєдналися Іран, оае, Єгипет і Ефіопія, з січня цього року ще Індонезія. І тепер БРІКС – це майже половина населення планети і більше третини світового В В П. І це не просто цифри, це альтернативний полюс сили, у формуванні якого максимально зацікавлений Кремль.
Which is that BRICS doesn't really agree on much.
Країни БРІКС насправді не мають згоди із більшості питань, бо в нього входять і такі країни, як Китай, Росія чи Іран, тобто чітко антизахідні, а поруч такі країни, як Індія, яка взагалі не проти Заходу.
It doesn't really agree on much as an organization, basically because it contains countries like China or Russia or Iran that are explicitly anti-Western
В чому ж вони тоді єдині? Виявляється, не в політиці, а в економіці. Відповідь у трьох головних факторах ризику для Білого дому, які Москва навмисно роздуває. І перший – дедоларизація. БРІКС відкрито обговорює створення власної резервної валюти, або хоча б перехід на розрахунки в національних валютах, оминаючи долар. І для Америки це пряма загроза, бо саме статус долара як світової резервної валюти дає США унікальні переваги в глобальній економіці, а ще дозволяє простежувати фінансові потоки і використовувати санкції.
by having around uh, China and India.
Так, це єдине питання, де всі в БРІКС єдині. Всі вони хотіли позбавитися домінування долара, бо долар використовується і як зброя.
Having said that, I think there's one issue, because
Вони відчувають, що коли маєш відносини зі Штатами, це може вдарити і по тобі.
and that is the common desire.
Бо транзакції через кореспондентські рахунки в американських банках дають можливість штатам моніторити і за потреби, як було з багатьма прокремлівськими бізнесменами, розмотати ланцюжок, дістатися до грошей, літаків і яхт, елітної нерухомості, заарештувати їх. Другий виклик штатам – альтернативні платіжні системи. БРІКС розробляє власні платформи для міжнародних розрахунків, і це означає, що країни зможуть торгувати, оминаючи американський свіфт, а значить і американські санкції стануть менш ефективними.
Important to bear In mind that
Важливо розуміти, зміни у глобальних грошових системах куди більш повільніші, ніж зміни в економіці, і Китаю куди простіше стати потужною економічною силою, ніж зламати чинну валютну систему, де домінує долар.
Ось для чого і Пекіну, і Москві потрібен БРІКС. А ще для геополітичної конкуренції. БРІКС створює власні інститути, банки, фонди, механізми співпраці, замість тих, що давно вже є у західному світі, того ж ем ве еф і Світового банку. І тут справа вже не в економіці, бо мета союзників – сформувати такий світ, де Америка вже не єдиний лідер, а відповідно втрачає можливість диктувати Росії, що треба закінчувати війну, Китаю, що не можна атакувати Тайвань. І цього при всьому своєму ізоляціонізмі Трамп допустити не може. Тому й погрожує митами і тарифами, хоча і у нього руки зв'язані. Торгова війна із Бріксом може вдарити і по самих США, адже це їхні ключові торгові партнери. А якщо бути надто жорстким, це лише прискорить створення альтернативного світового порядку, про який давно мріють у Москві і у Пекіні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».